Вітаю вас на каналі «Житло Реальне». Друзі, сьогодні пропоную вам на огляд будинок. Але я б назвав його не будинком, а витвором мистецтва. Саме так, архітектура цього будинка заслуговує саме на таку назву. Серед тої чисельності нерухомості, що трапляється кожному з вас, цей будинок вартий вашої уваги.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Будинок розташований в селі Староміщина.
Староміщина – село Україні у Підволочиській селищній громаді Тернопільського району Тернопільської області. Розташоване на річці Збруч.
Відстань до селища Підволочиськ – 3 кілометри, відстань до міста Волочиськ – 6 кілометрів, відстань до міста Тернопіль – 45 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається просторий будинок в Тернопільській області, Підволочиський район, в мальовничому селищі Староміщині, пригород міста Підволочиськ. Даний об'єкт складається з двох окремо стоячих житлових будинків. Площа затишного великого будинку становить 152 квадратних метри з мансардою, що дозволяє проживати комфортно всій сім'ї. А поряд є менший будинок площею 62,7 квадратних метрів, де можуть проживати бабуся з дідусем або друзі, які приїхали до вас погостювати. Додатковою перевагою є велика ділянка площею 41 сота, де ви зможете насолоджуватися свіжим повітрям та проводити час з родиною та друзями. Будинок має 5 просторих спалень, що надає можливість забезпечити комфортне розташування для всіх членів сім'ї. Також у будинку є прихожа, кухня і ванна кімната. На мансардному поверсі є літня кімната. У меншому будинку є дві кімнати, кухня, коридор та паливна. На території є гараж, підвал та підсобні будівлі. Вся територія обгороджена парканом, подвір'я встелене асфальтом і бетоном. Також варто відзначити інфраструктуру цієї місцевості. Поруч знаходяться магазини, школа, дитячий садок, а також транспортні шляхи. Вся необхідна інфраструктура, щоб забезпечити комфортне та безпечне життя для вас і вашої сім'ї.
Ціна 50 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.